Сумська художниця Любов Бєлінська презентувала персональну виставку живопису «Акварельна імпресія». Роботи виставили в залі Сумського обласного художнього музею імені Никанора Онацького. Це пейзажі, натюрморти і квіткові композиції, написані художницею за останні роки. Жінка розповідає, акварельний живопис – техніка складна у виконанні, але передає легкість і дозволяє створити переходи кольорової гами.
Я дуже полюбляю акварель, тому це весь мій світ. <laughs> І я хочу, щоб сьогодні глядач, який прийде на мою виставку, щоб в нього були гарні враження. Я хочу, намагаюся дарувати людям радість, теплі емоції і гарні почуття. Кожному художнику дається ця техніка, і вона дуже складна, навіть примхлива. І нею треба писати так, щоб на одному подисі, бо вона не любить багаторазових прописок, затертостей.
Серед робіт, представлених на виставці, Любов Бєлінська виокремлює жоржини. Саме цю роботу обрала для оформлення афіші. Взагалі, розповідає, немає улюблених квітів. Усі рослини прекрасні по-своєму, і їх гармонію легко передати саме в акварельній техніці. Ця персональна виставка загалом сьома для художниці і перша в стінах художнього музею.
Неймовірні відчуття переповнювали мене, коли я будувала цю виставку. Ну, дійсно, квіткові композиції, натюрморти, пейзажі, те, що залишає в серці неймовірно приємні відчуття і дарує спогади, знову ж таки. Всі пори року представлені тут, понад 30 акварельних композицій, які були написані автором впродовж останніх 5 років.
Любов Бєлінська – викладачка Сумської дитячої художньої школи. Привітати її прийшли колеги та учні.
Це наша така і традиція, що кожен викладач має давати на гора те, що він вміє, щоб учні вчилися, щоб надихалися, пишалися своїм викладачем. І, звичайно, що це подія не тільки нашої художньої школи, це подія всього міста, всієї Сумщини, тому що дійсно, коли більше нас оточує краси, тим нам трішечки легше, можливо, живеться.
Любов Анатоліївна у нас має величезні показники з точки зору участі у різноманітних конкурсах, виставках, творчих проєктах. І ось сьогодні Любов Анатоліївна предстає перед нами не тільки як талановита викладач, педагогиня, а як митець.
Сьогодні я долучилася до персональної виставки мого педагога Бєлінської Любов Анатоліївни. Я дуже вражена роботами, дуже захоплююче. Мені дуже сподобалося. Тут дуже всі багато гарних, не можу навіть одної виділити.
Переглянути виставку «Акварельна імпресія» можна в Сумському художньому музеї за адресою Покровська площа, 1 впродовж місяця. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.